Пане Олександре, вітаю вас у Києві. Нещодавно, буквально добу назад, Миколаїв опинився під потужним обстрілом шахедів ворога. Яка ситуація в місті наразі і які взагалі були руйнування нанесені?
Остання ніч у нас пройшла спокійно. Власне, до цього шахеди запускали по одному з підприємств в центрі Миколаєва. Це підприємство вже піддавалося бомбардуванням, яке виробляло холодильне обладнання. Мабуть, там вони почали потихеньку його відновлювати, але, мабуть, росіяни подумали, що там якийсь військовий об'єкт, чи там обстріляли його наново. Постраждали внаслідок обстрілу будинки, власне, приватний сектор, який знаходиться поряд, біля 30 будинків. Деякі 8, здається, не підлягає вже відновленню. На щастя, ніхто не загинув. Люди, які постраждали, отримали необхідну допомогу на місці або були доставлені до лікарні. А попередню ніч до цього був ще один обстріл шахедами, також і ракетами. Він припав на приватний сектор і на один з індустріальних об'єктів. На жаль, одна людина загинула, інші отримали невеликі поранення, і їм також була надана допомога.
А люди, які залишилися без житла внаслідок обстрілів шахедів, де вони будуть мешкати? Як взагалі буде місто забезпечувати їх житлом?
Власне, у нас на сьогоднішній день є револьверний фонд, і ми пропонуємо жителям зруйнованих будинків заселятися туди. Лише деякі з них погоджуються на це. Власне, в останній обстріл, коли постраждало біля 30 будинків, лише одна людина виявила бажання переїхати в цей револьверний фонд. Всі інші або у родичів, або залишилися. Місто надає допомогу всім закритті дахів, вікон. Ми отримали велику кількість брезенту, фанери, ОСБ-плити від наших партнерів з Данії, від уряду Данії. І ми допомагаємо, наші комунальні підприємства виїжджають на місце, допомагають людям накривати дахи, вирізати цю фанеру по розміру вікон і закривати ці будинки для того, щоб фактично консервувати їх від опадів і зберігати тепло.
Як взагалі Миколаїв відновлюється після, власне, початку російського вторгнення? Чимало міста було зруйновано ж насправді?
Місто було чимало зруйновано. На сьогоднішній день, на минулий тиждень ми мали 614 людей, які втратили своє житло, тобто квартири або приватні будинки. Взагалі, тобто воно зруйноване, знищено. Ми за програмою «Є відновлення» вже надали 130 будинків на компенсацію, з них 60 вже отримали сертифікати, і на минулий тиждень 7 з них вже отримали нові квартири за цим сертифікатом. Щодо відновлення, ми маємо великі амбітні плани. Ми і Харків є двома містами, які розробляють свій мастер-план по відновленню за участю Європейської економічної комісії, від ООН. Вони працюють з фундацією Нормана Фостера, ми з італійською фундацією OneWorks. Фактично ці пілотні проекти будуть такими першими в Україні, які потім можуть масштабуватися і копіюватися для відновлення інших територій.
Ну і повертаючись до обстрілів з шахедів, ворог зараз дещо зменшив динаміку власне обстрілів порівняно з груднем, листопадом, коли летіло там 500-600 штук на територію України. Однак більшість із них залітає через по південному напрямку і, власне, через Миколаїв. Як можна в цьому сенсі відзначити роботу мобільних груп, адже саме вони збивають більшість цих апаратів?
Ви знаєте, я думаю, що кількість обстрілів, яка збільшилася останнім часом, вона залежить від того, наскільки завантажений, мілітаризований той чи інший район, чи місто, чи має якісь важливі окремі території чи об'єкти, які потрібно захищати. Місто Миколаїв, звичайно, не так захищено, як Київ, тому періодично до нас прилітає. У нас є навіть такий чорний гумор, що якщо ви чуєте тривогу, то вибухів не буде. Але якщо ви чуєте вибухи, значить включать тривогу.
Це мається на увазі обстріли іскандерами.
Да, ми дуже близько знаходимося до лівого берегу Дніпра, який окупований, тому нам прилітає балістичні снаряди. Але якщо ми кажемо про територію міста, вона значно менше в нас почали обстрілювати, бо в нас сьогодні немає ані військ, вони всі пішли вперед, ані якихось військових об'єктів, бо вони вже розбомблені протягом 22-23 років. Тому, якщо отримується якась інформація, звичайно, по місту мігрують різні люди, які спілкуються з росіянами. Я скажімо так, не уникаю того випадку, що могли люди, які там ображені чи щось там на якогось там керівника свого підприємства наводити на це підприємство, кажучи, що там якісь об'єкти мілітаризовані. Тому обстріл останнього разу одного з підприємств, яке фактично не працювало і виробляло до цього холодильне обладнання, тому доказ.